Ми втратили будинок молитви. Хто не знає, одного дня два шахеда влучили прямим попаданням прямо в дім молитви. Все розрушено, все зруйновано. Але я хотів би розповісти про інше. Не те, що ми втратили, а те, що для нас зберіг Господь. І в неділю ввечері ми дуже сильно всією родиною захворіли. Дуже висока температура. Потім ми лікувались декілька днів, було потім отруєння від тих ліків, ще ухудшилася ця хвороба наша. І ми всі ці дні майже прикуті були до ліжка хворобою. І саме в четвер, коли ми ще хворіли, був цей приліт. Але із-за нашої хвороби ми відмінили служіння, відмінили служіння денного центру, <clears throat> церковні всі зібрання, тому що інфекція, хвороба наша. І я за це дуже дякую Богу. Бо якщо б ми не хворіли, ми були б тут. Ми були б в цьому будинку, який зруйнували шахеди. І я дякую Богу, що Він зберіг наше життя, що Він зберіг життя нашої команди і церкви. За все дякую Господу.